Чому тоді так повільно іде голосування за законопроект про мобілізацію?
Бачите, Діна,
До цього вони проголосували за законопроекти про зниження мобілізаційного віку з 27 до 25 років. Немає тепер обмежено придатний, виключно є придатний або непридатний. Тобто це все вирішує тоді? Виходить так?
ви дивилися останню прес-конференцію нашого гаранта? Ваша колега Інна Ведернікова сказала те саме, що ви зараз мені сказали.
Звичайно. Звичайно.
Чому ми так повільно це робимо? Вона його спитала, чому ми запізнюємося. Що він їй сказав? Ви запізнюєтесь, тому що ви поспішаєте.
Угу.
І взагалі ви там некомпетентні, і так далі. Ну, в общем, нахамив, якщо ви пам'ятаєте цю прес-конференцію. У нас взагалі система роботи влади побудована по принципу КВН. В КВН не треба думати наперед. От ваша команда-суперник напроти вас знаходиться, у вас починається питання-відповіді. Ви не потрібно вгадувати питання, яке вони вам зададуть. Вони вам задали, ваша задача протягом хвилини знайти відповідь. Тобто ви працюєте по факту. І ваша задача дати відповідь не стільки правильно, скільки щоб всі поржали. Тоді ви виграли. Стратегічно мислити, як буде діяти супротивник, да? І як зробити так, щоб на випередження працювати, це не про КВН, це зовсім інші повинні бути, скажімо так, можливості, якості.
Пан Сирський також в команді у КВН?
Пан Сирський – це дуже хороший військовий, професійний військовий, але він же ж не політик. Не він визначає цілі в цій війні.
Ну, але він може сказати: пане президенте, мені потрібно 500 тисяч мобілізаційного ресурсу, мені потрібно 500 тисяч солдат.
Я думаю, що він це каже.
Не чують, не хочуть чути.
Це питання вже до президента.
Немає такої можливості.
Я хочу нагадати, що генерал Залужний, коли його відправили на прес-конференцію, до цього його, значить, звинувачували, що він політикою займається, а потім раптом він опинився на прес-конференції. Тобто його, ну, то йди поговори з журналістом. Йому журналісти задавали ці питання. Він відповів дуже правильно. Він сказав: послухайте, ми армія. Наша задача – вести бойові дії і виконувати ті задачі, які перед нами ставляться. А задача держави – забезпечити нас людьми, матеріально-технічними ресурсами, боєприпасами, бронетехнікою. Ми працюємо в рамках тих ресурсів, які дає держава. Тому якщо у нас чогось не вистачає, це питання не до військових, це питання до політичного керівництва. І Сирський, як генерал бойовий, який з 2014 року воює за Україну, воює успішно, показав високий професіоналізм і бойові якості під час Харківської наступальної операції, під час захисту Києва. Я думаю, що він, як командуючий сухопутними військами, краще за всіх розуміє основні проблеми Збройних сил. І я не вірю, що він про це не говорить Верховному головнокомандуючому. Він як військовий це йому 100% казав. Но наш Верховний, як ви бачите, має іншу думку. Він же ж більше розбирається в військових справах.